Нічого не буває випадковим. Ми звикли вважати, що наші помилки, розбиті серця чи невдалі кроки – це марнування часу. Проте саме вони складають мозаїку нашого життя. Часто ми опираємося тому, що відбувається, запитуємо себе, чому все йде не за планом. Але історія людства знову і знову доводить – навіть найнесподіваніші затримки та поразки мають приховану мету. Пригадаймо долю видатних людей. Томас Едісон провів понад тисячу невдалих спроб, перш ніж винайшов лампу, яка змінила світ. Він казав: «Я не зазнав поразки, я просто знайшов тисячу способів, які не працюють». Якби він здався після перших розчарувань, людство втратило б цілу епоху прогресу. Так само й Вінстон Черчилль на початку своєї кар'єри зазнав безлічі поразок. Але саме вони загартували його, зробивши тим лідером, який під час Другої світової війни здатен був надихати на боротьбу і тримати націю в найтемніші часи. Українська історія також свідчить – ніщо не даремне. Поразка під Полтавою для гетьмана Івана Мазепи не знищила ідею незалежності. Навпаки, вона стала уроком для наступних поколінь. Століттями боротьби, невдач і втрат український народ ішов до свободи, аж поки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році здійснилося те, за що боролися сотні років – постала незалежна держава. Чи була б ця мить такою вагомою, якби не попередні розчарування? Саме вони сформували силу, витривалість і жагу до волі. У нашому особистому житті відбувається те саме. Люди приходять і йдуть, мрії змінюються, двері зачиняються. Але це не кінець, а корекція маршруту. Іноді саме завдяки невдачі ми опиняємось у місці, де мусили бути. Тільки озирнувшись назад, ми бачимо невидимі нитки, що пов'язують кожен біль і кожну радість в єдину картину. Життя рідко розгортається так, як ми того прагнемо, але воно завжди розгортається так, як потрібно. Відклади бажання знати всі відповіді зараз, відпусти тиск на себе. Довіряй процесу. Довіряй історії, як власній, так і людства. Бо все, що з нами відбувається, врешті має сенс. І одного дня ми обов'язково зрозуміємо – жодна мить не була марною.